Що робити от в таких випадках, бо ми сьогодні мали легке дежавю, коли подивилися на заяву Верховного комісара з прав людини Фолькера Тюрка з ООН. І було дежавю, що перед нами не що інше, як Ліга націй напередодні Другої світової війни. Просто неймовірна кількість корисних ідіотів, як казав Вовка Улянов Ленін, сидить на великих зарплатах і робить заяви в стилі Папа Римський ізучає Карла Маркса. Тобто прирівнюють жертву і злочинця до одного. Він каже, тривожна ескалація, бо гинуть десятки цивільних в Україні та Росії. Так ніби не розуміючи, хто кого атакує і куди летять у відповідь нечисленні речі. Просто я оце дежавю Ліги націй, помноженого на нинішнього папу, який пробує, щоб московит з українцем хреста носив по хресній дорозі. Не знаю, що має робити. Має бути відповідь дипломатії нашої держави. Чи немає змісту говорити з тими корисними ідіотами з Ліги націй, яка себе називає ООН?
Да ні, як на мене, Ліга Націй була набагато позитивніша і крутіша. Вона, як ви знаєте, спромоглася хоч Радянський Союз за напад на Фінляндію виключити. А ви бачите зараз якісь реальні кроки в ООН, щоб обмежити Росію? Насправді на словах вони є, а практично всім хочеться зберігати статус-кво, ситуативних коаліцій однозначно не вистачає. Сьогоднішній ООН – це скоріше фасад, за яким перерозподіляються внески, гроші, за яким перерозподіляються елементи впливу, але не більше того. Якщо подивитися на статут, ну і що таке статут, коли країна, яка сидить в Раді безпеки як постійний член, реально порушила весь статут, який тільки можна. І що тоді цей статут вартий? Але тим не менше знести цей фасад навіть наші друзі не готові і не хочуть без того, щоб вони розуміли, а що насправді далі, і вони мають свої важелі впливу в рамках цього фасаду. А стосовно ООН, ви моє ставлення знаєте, я дуже скептично ставлюсь до цієї всієї реальності.
Угу.
Я вважаю, що є якісь програми, які ми маємо і можемо використовувати, є майданчики, такі як Рада безпеки, але в цілому якихось сподівань на ООН у мене немає. Я вважаю, що її потрібно перезавантажити. На жаль, не так багато людей, які зі мною в цьому згодні.